Володимир Колотіло до лав Збройних сил України долучився з перших днів повномасштабного вторгнення, розповіла його мати Раїса.
Любив свою Україну, свою дружину, свого синочка. В перших рядах, не ждавши, що його призовуть, пішов захищати нашу державу. Він пішов двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, він вже був у військом-, військкоматі.
Всякий гріх, що вчинив він, чи словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила б і не згрішила, бо тільки ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина.
Добрий, веселий, мав багато друзів. Таким пригадує загиблого його родичка Анна. До повномасштабного вторгнення чоловік працював на суднобудівному заводі.
Порядна, чесна людина, яка не побоялася з двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року піти захищати свою країну. Завжди позитивна, усміхнена людина. Завжди приходив на допомогу, ніколи нікому ні в чому не відмовляв.
Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині. Про це повідомила обласна військова адміністрація у Фейсбуці. Йому було сорок два роки. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.